Зупиніться! Те, що ви зараз почуєте, змінить ваше розуміння майбутнього України. Дух легендарного кошового отамана Івана Сірка передав пророцтво, яке збуває на наших очах. Не відривайтеся від екрану. Кожне слово цього відео може відкрити вам таємниці долі нашої землі. Вітаю вас на каналі Тінь Правди. Сьогодні ми розкриємо одне з найбільш шокуючих та водночас надихаючих передбачень, яке приходить до нас з глибин віків. Це не просто містична історія, це послання, яке резонує з подіями, що відбуваються прямо зараз, у 2025 році. Іван Сірко. Це ім'я овіяне легендами. Кошовий отаман Запорозької Січі, воїн, який наводив жах на ворогів України протягом 50 років свого безперервного служіння. Людина, яка провела понад 50 військових походів і жодного разу не зазнала поразки. Чоловік, чиє ім'я турки та татари згадували з тремтінням, а московити боялися більше, ніж самої смерті. Але те, що ми знаємо з підручників історії, це лише верхівка айсберга. Існують свідчення, передані через покоління, про те, що Іван Сірко володів не лише військовою майстерністю, а й даром передбачення. Кажуть, що перед смертю у 1689 році він передав своїм найближчим соратникам пророцтво про долю України. І це пророцтво зберігалося в таємниці протягом 336 років. Уявіть собі, стара Січ, багаття, біля якого сидять закалені в боях козаки. Іван Сірко, якому вже понад 70 років, але погляд все ще гострий, як шабля. Він знає, що його час добігає кінця. І саме тоді він збирає найвірніших і розповідає їм те, що побачив у своїх видіннях. «Прийде час, – говорив Сірко, – коли московський цар знову спробує поневолити нашу землю. Це станеться через багато віків, коли ваші правнуки забудуть про нашу боротьбу. Ворог прийде з півночі та зі сходу, із залізними возами та вогнем з неба. Він вважатиме, що Україна слабка, що вона легко впаде перед його силою». Але далі Сірко сказав слова, які сьогодні звучать як пряме послання для нас. Та помиляється ворог. Дух козацький не вмирає. Він живе в землі, в річках, у серцях нащадків. І коли прийде найтемніша година, коли здаватиметься, що все втрачено, саме тоді прокинеться сила предків. Чи не про це він говорив? Чи не про 22 лютого 2022 року, коли російські війська перетнули кордон України? Коли весь світ думав, що Київ впаде за 3 дні? Коли експерти прогнозували швидку капітуляцію? Але сталося диво. Диво, яке Іван Сірко передбачив ще 336 років тому. Україна не впала. Україна встала на захист своєї землі з такою силою, з такою нескореністю, що весь світ застиг у подиві.
Згідно з переказами, Іван Сірко передбачив не просто війну, він описав її з деталями, які викликають мурашки по шкірі. Він казав про залізних птахів, що падають з неба. Чи не про російські ракети йдеться? Про возі без коней, що горять на дорогах. Чи не танки це? Про зброю, що б'є далі, ніж око бачить. Чи не джавеліни та химарси? Але найважливіше, він передбачив перемогу. «Війна буде важкою», – казав Сірко. «Багато хоробрих синів і дочок України покладуть свої життя на вівтар свободи. Але знайте, ворог програє. Московське царство розпадеться, як старий човен у бурі, а Україна відродиться, сильніша, ніж будь-коли». Давайте проаналізуємо це пророцтво детальніше. Сірко говорив про чотири фази війни. Перша фаза – раптовий напад. Він бачив, як ворог прийде несподівано, під прикриттям брехні, кажучи про навчання та захист. Чи не точно це сталося в лютому 2022-го? Росія стягувала війська до кордону місяцями, заявляючи про навчання, а потім раптово атакувала. Друга фаза – героїчний опір. Сірко передбачив, що перші дні та тижні будуть найважчими, що ворог спробує захопити столицю, але зіткнеться з нечуваним опором. Згадайте Бучу, Ірпінь, Гостомель. Згадайте легендарну фразу наших захисників Зміїного: «Російський військовий корабель, іди!» Це не просто слова, це дух Івана Сірка, що живе в українцях. Третя фаза – довга боротьба. Отаман казав, що війна не закінчиться швидко, що будуть місяці, а можливо й роки важкої боротьби. Що світ допомагатиме Україні, але перемога здобуватиметься великою ціною. І ми бачимо це зараз. Майже 3 роки війни, санкції проти Росії, військова допомога від партнерів. Четверта фаза – тріумф і відродження. І ось тут починається найцікавіше. Сірко передбачив не просто перемогу України, а повне зникнення Російської імперії як такої. Слухайте уважно, бо це найважливіша частина передбачення. Іван Сірко бачив, як Московське царство розколюється зсередини. Він казав: «Імперія, побудована на крові та брехні, не може стояти вічно. Коли вона виявить свою слабкість у війні проти України, всі її раби захочуть волі. Татари, башкири, буряти, тувинці, всі народи, яких московити поневолили, піднімуться і скинуть ярмо». Чи не бачимо ми зараз перші ознаки цього? Рух за незалежність у Татарстані, протести в Башкортостані, незадоволення в регіонах Сибіру та Далекого Сходу. Навіть у самій Москві люди починають розуміти, що їхня імперія веде їх до катастрофи.
Сірко передбачив точну послідовність подій розпаду Росії. Етап перший. Військові невдачі в Україні призведуть до економічного колапсу. Санкції, відрізаність від світових ринків, величезні витрати на війну – все це підірве російську економіку. І ми вже бачимо це. Рубль падає, підприємства закриваються, інфляція зростає до рекордних позначок. Етап другий. Внутрішні конфлікти між елітами. Коли стає зрозуміло, що війна програна, олігархи та військові почнуть боротьбу за владу. Спроби державних переворотів, заколоти, зрада. Згадайте повстання Пригожина в червні 2023 року. Це було лише передвістям. Етап третій. Пробудження поневолених народів. Коли центральна влада ослабне, регіони почнуть вимагати незалежності. Перші підуть найбільш віддалені території – Кавказ, Сибір, Далекий Схід. Потім розпад дістанеться і центральних регіонів. Етап четвертий. Повний колапс Російської Федерації. Сірко бачив, як на карті замість однієї великої червоної плями з'являються десятки нових незалежних держав – Татарстан, Башкортостан, Сибірська республіка, Далекосхідна республіка. Всі вони здобудуть довгоочікувану свободу. А що ж Україна? Іван Сірко передбачив для нашої держави велике майбутнє. Подумайте про символізм. Іван Сірко, який все своє життя боровся проти Московського царства, передбачив його кінець. Чоловік, який понад 300 років тому захищав українські землі від московитів, татар та турків, побачив майбутнє, де Україна перемагає остаточно. Але Сірко також попереджав про випробування. Він казав: «І хіба ми не бачимо цього зараз? Україна об'єдналася як ніколи. Регіональні відмінності, політичні суперечки, мовні питання – все це відійшло на другий план перед обличчям загрози. Ми всі одна нація, один народ, одна держава». Існують свідчення про містичні знаки, які супроводжують виконання пророцтва Сірка. Очевидці розповідають про дивні явища на місцях боїв. У Бучі після визволення міста місцеві жителі бачили в небі світлові стовпи, так само як описували козаки, коли Іван Сірко вів їх у бій. На Азовсталі захисники розповідали про відчуття присутності якоїсь незримої сили, що додавала їм мужності в найважчі моменти. На Хортиці, де колись розташовувалася Запорозька Січ, під час повномісяча люди чують звуки битви, ляскання зброї, козацькі покрики. Місцеві кажуть, що це духи предків прокинулися, щоб підтримати нас у боротьбі. А знаєте найдивніше?
У багатьох українських воїнів з'явилося татуювання з зображенням Івана Сірка.
Вони кажуть, що отаман у снах закликає їх бути сильними, не здаватися, боротися до кінця. Це не просто збіг. Це пряме підтвердження того, що дух великого отамана з нами.
Давайте подивимося, як пророцтво Сірка виконується по роках. 2014 рік. Анексія Криму та початок війни на Донбасі. Це було попередження, перша спроба Росії знищити Україну. Але ми вистояли. 2015-2021 роки. Україна готується. Армія реформується, суспільство гартується. Сірко казав: перед великою бурею настає затишшя. Використайте його для підготовки. І ми використали. 2022 рік. Повномасштабне вторгнення. Найтемніша година, про яку попереджав отаман. Але саме в цю годину проявився справжній дух українців. Героїчна оборона Києва, Чернігова, Суми, Харкова. Маріуполь став символом нескореності, як колись була Хортиця для козаків.
2023 рік.
Контрнаступ та визволення територій. Україна повернула Харківщину, Херсон. Показала світу, що може не тільки оборонятися, а й наступати. Сірко казав: спочатку ви відіб'єте атаку, потім перейдете у наступ, і тоді ворог побіжить. 2024 рік. Війна виснаження. Важкий час, але Україна тримається. А в Росії починаються внутрішні проблеми – економічні, політичні, соціальні.
2025 рік.
Той самий рік, в якому ми живемо зараз. І згідно з пророцтвом, саме зараз має початися переломний момент. Сірко передбачав, що на третій рік Великої війни стане очевидно – Росія програла. А тепер найцікавіше, що саме Іван Сірко передбачив на найближчі місяці та роки? Отаман казав про билотеми, яке вирішить долю війни. Чи не про битву за Донбас йдеться? Про звільнення Луганська та Донецька? Він бачив, як українські воїни входять у міста, які роками були під окупацією, і люди плачуть від щастя. Він передбачив, Крим повернеться до України, але не внаслідок штурму, а тому, що російська армія просто втече звідти, розуміючи безнадійність свого положення. Логістичні труднощі, удари по Керченському мосту, ізоляція кримського угруповання – все це призведе до того, що росіяни самі покинуть півострів. Сірко говорив про «після визволення територій Україна проведе справедливий суд над тими, хто зрадив». І це буде не помста,
а саме справедливість.
Кожен отримає покарання за свої справи. Отаман бачив це натяк на зміну влади в Росії. Хто замінить того, хто розв'язав цю війну?
Сірко не називав імені, але казав, що новий правитель буде слабким, і саме його слабкість призведе до остаточного розпаду імперії. Пророцтво Івана Сірка стосується не тільки України та Росії. Воно описує зміну всього світового порядку. Отаман передбачив, що після перемоги України над Росією створяться нові альянси. Країни, які були під російським впливом, звернуться до Заходу. Білорусь звільниться від диктатури та стане союзником України. Молдова вирішить свої проблеми з Придністров'ям. Сірко бачив. Можливо, це нова міжнародна організація, яка замінить ООН, яка виявилася неефективною. Україна буде одним з засновників цієї ради, бо довела свою здатність захищати не тільки свою свободу, а й цінності всього цивілізованого світу. Він передбачив економічний бум в Україні після війни. Цікаво, що Іван Сірко передбачив і роль інших країн у конфлікті. Він казав про, чи не про США та Великобританію йдеться, про європейські країни, які підтримують Україну. Отаман також попереджав про, які говорять про підтримку, але насправді хочуть лише своєї вигоди. Чи не про деякі країни, які вагаються з наданням допомоги, боячись розгнівати Росію. Але головне, Сірко передбачив, що Україна в цій війні не самотня, що весь цивілізований світ побачить у нашій боротьбі боротьбу добра зі злом, свободи з тиранією. І що ця підтримка буде рости,
незважаючи на всі спроби Росії розколоти єдність союзників.
Пророцтво Івана Сірка – це не тільки про військову перемогу, це про духовне відродження України. Отаман казав, чи не бачимо ми цього зараз? Українська мова звучить всюди, українська культура переживає розквіт. Молодь, яка раніше могла б емігрувати, тепер хоче залишатися і будувати свою країну. Це і є те духовне відродження, про яке говорив Сірко. Він передбачив створення не релігії, а віри в себе, у свою силу, у свою правоту. Віри, яка буде настільки сильною, що жоден ворог більше ніколи не наважиться напасти на Україну. Але Іван Сірко не був би мудрим лідером, якби не залишив нам попереджень. Він казав. Сірко попереджав про спокусу помсти. Він також говорив про необхідність пам'ятати уроки. Ця війна коштуватиме вам дорого. Запам'ятайте цю ціну. Розкажіть про неї своїм дітям та онукам, щоб вони ніколи не забували, скільки коштує свобода і як легко її втратити,
якщо не бути пильними.
Існують свідчення про те, що Іван Сірко залишив не тільки словесне пророцтво, а й символи, знаки, які мають проявитися під час війни. Згадується червона зірка, що впаде на землю. Можливо, це символічне зображення падіння комуністичної системи? Або буквально про падіння російського військового літака чи супутника. Говорилося про три великі битви: битву за столицю, оборона Києва, битву за Схід, Донбас, та битву за Південь, Крим. Дві вже відбулися або відбуваються, третя попереду. Сірко передбачив появу нової зброї, створеної українцями. І справді, наші інженери створили морські дрони, що потопили частину російського Чорноморського флоту. Створили власні ракети дальньої дії. Це і є та нова зброя. Найскладніше питання – коли саме закінчиться війна? Коли виконається пророцтво повністю? Іван Сірко говорив загадками про терміни. Він казав, коли листя опаде втретє після початку великої бурі, тоді наступить переломлення.
Третя осінь після початку повномасштабної війни – це осінь 2024 року. І справді, саме тоді ми бачимо посилення українських позицій, послаблення Росії. Він передбачав, коли цвітіння прийде вчетверте, армія ворога почне тікати. Весна 2025 року – це зараз. Чи не тому ми чуємо все більше звісток про проблеми в російській армії? І фінальне. Літо 2025 року? Чи саме тоді закінчиться війна? Важливо розуміти, пророцтво Івана Сірка не означає, що можна сидіти, склавши руки, і чекати, поки все саме собою здійсниться. Ні. Отаман передбачив перемогу, але ця перемога залежить від кожного з нас. Сірко казав, майбутнє не написане на камені. Воно створюється руками та серцями живих людей. Я показую вам шлях до перемоги, але йти цим шляхом маєте ви самі. Що це означає для нас сьогодні? Для тих, хто на фронті, продовжувати боротися з нескореністю та мужністю.
Кожен звільнений метр української землі наближає виконання пророцтва. Для волонтерів – продовжувати допомагати армії та цивільним. Кожен зібраний дрон, кожна передана на фронт річ – це внесок у перемогу. Для тих, хто працює в тилу – продовжувати тримати економіку на плаву. Кожна сплачена податкова гривня йде на оборону. Для тих, хто за кордоном – продовжувати інформувати світ про правду, збирати підтримку для України. Міжнародна підтримка критично важлива. І для всіх нас – зберігати єдність, підтримувати один одного, не втрачати віри в перемогу.
Давайте замислимося над глибшим значенням пророцтва Івана Сірка. Чому саме він, отаман, який жив у 17 столітті, міг передбачити події 21 століття? Може, тому що боротьба України за свободу – це не одна війна, а вічне протистояння. Вічний конфлікт між вільнолюбством та імперіалізмом, між правом нації на самовизначення та прагненням імперій до завоювань. Сірко бився проти Московського царства.
Його нащадки билися проти Російської імперії. Наші діди билися проти Радянського Союзу. Ми б'ємося проти Російської Федерації. Але суть залишається та сама. Це боротьба української свободи проти російської тиранії. І пророцтво Сірка – це не просто передбачення конкретних подій, це констатація неминучого. Імперія зла приречена на поразку, бо побудована на хибних засадах. А Україна переможе, бо бореться за справедливу справу. Цікаво, що передбачення Івана Сірка перегукуються з іншими пророцтвами про Україну.
Монах Авель, який жив у 18-19 століттях, передбачав падіння Російської імперії. Ванга говорила про велике майбутнє України. Навіть Нострадамус у своїх катренах згадував про кольори українського прапора, яка переможе. Всі ці передбачення сходяться в одному. Україна призначена для великої долі. Наша земля не периферія, не Російської імперії, як нам хотіли внушити століттями. Ми окрема, самостійна, сильна нація з великим майбутнім. Скептики можуть запитати: насправді тут немає ніякої містики, лише глибинне розуміння історії та людської природи. Іван Сірко, як геніальний воєначальник і політик свого часу, розумів, що імперії, побудовані на пригніченні, страху та постійному завоюванні, мають внутрішній дефект, який рано чи пізно призводить до їхнього краху. Він не просто бачив майбутнє, він прорахував його, спираючись на знання про циклічність історії та незламність українського духу. Ось фінальна,
найсвітліша частина пророцтва, яку Іван Сірко передав своїм нащадкам. Пророцтво Івана Сірка – це не історія для сну, це заклик до дії. Його слова, сказані 336 років тому, дають нам впевненість і стратегічний план. Не сумніватися, перемога неминуча. Колапс Росії – це історична неминучість, а не просто бажання. Триматися разом. Головний ворог після війни – це внутрішній розбрат. Єдність – це та сама сила предків, про яку говорив Сірко.
Готуватися до відбудови. Ми маємо не тільки виграти війну, але й виграти мир. Вже сьогодні кожен має думати, як він допоможе зробити Україну лідером у новому світі. Україна вистоїть і поверне свої території. Росія зникне назавжди. Це не просто красиві слова, це передбачення, що збувається. Пам'ятайте ці слова, зберігайте віру. Кожен ваш крок, кожна донат, кожен день вашої роботи наближає фінальний тріумф, який передбачив великий отаман.
Якщо вам резонує це пророцтво, поставте лайк цьому відео, напишіть у коментарях «Сірко з нами» і поділіться цим відео з друзями. Бо правда має бути почута. Слава Україні! Слава її героям!